Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я буду готувати от з такої капусти дуже смачний капусний шніцель. Я колись уже таки готувала, але сьогодні я готую трошки по іншому рецепту. Середнього розміру капустину витолубила і відварюю так, як завжди, в підсоленій воді, як на голубці. Листочки познімала, а тепер буду їх відварювати трошки краще, щоб вони були м'якенькі. Якщо ви любите хрумкі листочки, варіть до такого стану, який ви любите. Я люблю м'якенькі. Поки листочки охолоджуються, я підготую начинку. Для цього я взяла двісті грам фаршу, у мене асорті, домашній, беріть будь-який фарш. І одну цибулину середнього розміру. Цибулину натираю на тертушку. Можна перекрутити на м'ясорубку або подрібнити так, як ви любите. До фаршу додаю пів чайної ложечки солі, а також чорний мелений перець. Фарш ретельно перемішую. На листочках капусти зрізую потовщення і відбиваю їх. Відбиті листочки складаю навпіл. Декілька шматочків батону натираю на тертушку. Звичайно, цього батону малувато. Учора пішов він у когось до чаю ввечері. Якщо не вистачить цієї крихти, візьму натру із житнього хліба, окремо зроблю ще й такі. Ще мені понадобляться два куриних яйця, які я підсолюю і перебиваю вилочкою до однорідності. На половинку капусного листа наношу тоненьким шаром фарш, розрівнюю, накриваю іншою половинкою і так всі листочки заповнюю фаршем. Наші шніцеля обмокую в борошно, потім взбиті яйця і далі в сухарики. Викладую на розігріту сковорідку з олією і підсмажую спочатку з однієї сторони, потім з іншої.
Обсмажую при помірному вогні, кришкою не накриваю. Все посмажила, в мене вийшло п'ять біленьких шніцелів і п'ять чорненьких. Ну, звичайно, не дуже їх видно деякі. Брала також іще житній хліб, натирала і робила житню крихту. Але нічого, от я буду куштувати зараз житній. Я думаю, що це теж смачно, не гірше. Отакі вони всередині, тоненькі, смачно, дуже смачні. Хрумка шкуриночка, всередині м, соковите м'яско. Це дуже смачно. Приготуйте такі шніцелі, вони дуже смачні і бюджетні, таке, як ми любимо. Звичайно ж, їх можна смакувати або з сметанкою, або з майонезом. І навіть так вони смачні, хрумкі, соковиті. Спробуйте, дуже смачно. Дякую, що були разом зі мною, що дивитесь мої відео, що лишаєте свої коментарі. Заходьте ще. На все добре, будьте здорові!